Бачите, роздатка, карданчик. Тут все файно. Тут як в шифінгу система. Кардан грубий йде. Шарова рама, бачите, яка груба. І трьохточка ВОМ відбору колеса.
І колеса. Що ми бачимо перед собою?
Це колеса. Це колеса. Колеса є 4 штуки. От. Стає така фреза, щоб, ну, вже не мотоблочна фреза, карданчик під ВОМ. Так само, ну, не все навісне він потягне, бо він легенький, звісно. Но з переднім мостом нічого дешевше ви не возьмете. Таке, щоб воно було. Він он збирав чоловік этот. Якщо що, я його інстаграм ставлю в профіль. <laughs> Що збирав? Ні, ну такі трактори, понятно, що тут все треба доробити, все треба ще його до ума довести, бо електрика ніяка, рама, ну не рама, і кузов, робоче місце, ну все, там печально. Саме дешеве зекономили китайці на всьому, чому могли. Ну, от бачите, короткі ремні, як Шифенгу стає, короткі ремні справа, то не мотоблочна коробка, саме основне. То передній мост ведучий. Вот. І тут теж, ну, бачите, і передній мост, передня балка зроблена грамотно. Все. Тобто, я зараз вам покажу, що без передка ще є дешевші. Ось ось стоїть без передка. Такий само, там Зубр є. 245-й, Кентавр і Скаут. Кентавр ВР, Скаут 220, 240Б. 2600 починається старт цін. Вот, такі от теж оця коробка йде. Бачите? Не мотоблочна коробка. Стає карданчик, стає 300 кг бере на підйом. І маловато масла, там 2 літра всього йде в гідравліку, ну, підйомний механізм цього насоса. Тому він не підніме, наприклад, важку сажалку двохрядну або там транспортерну копалку, то понятно. Но під таке облегчене навіску щось вже поробить трохи, не мотоблок, щоб був. Бо от такий є з мотоблочним навісним, і вони теж там по 2 стоять, по 2,5 тисячі. Ну там сугубо на свій огород. Техніка. Це вже техніка, можна кудись трохи виїхати, комусь викопати картошку, заробити пару копійок. Поняв, так само, і щось покосити там і так далі. Понятно, що такого вірокса він не потягне. Ну є облегчені коси. Так само по копачам є облегчені копачі. Так само по фрезі, пацани, там 1,40 м лайт. Скоро привеземо 1,30 м, ще удешевлені, ще буде менша ціна на такі тракторці на фрези. Тако мотор 11-15, вже дуже їх багато, запчасті на них є, все файно. Коробка, от масляний насос зверху, насос, до речі, теж хороший. Тут ще додають бачок додатково, щоб для жидкості, для гідравлічної, щоб був об'єм більше. Тоді він буде краще, файніше піднімати, бо мало масла. В системі всього там 2 літри йде, і воно, ну, не вистачає, щоб підняти нормальну вагу.
Вот, така робоча нагрузка, конечно, там 250 кілограмів, тако він працює. Наприклад, фреза, там 100, 180 іде для нього. Ну, такий нюанс є. Вот. Ну і, звісно, що самі розумієте, що там якогось мульчера чи прес-подборщик, то вже буде для нього перебор. Но для мінімальної якісь роботи, мінімальної задачі, колеса високі, там є ще у нас 350, там фактично 350, понятно, що немає, но там йдуть передні 16 диски, він вищий йде, кентаврик. Коротше, ось таких є вибір хороший, з таких от тракторців. Або тільки з передком, або такі о. Є нормальний вибір. А якщо у вас треба вам трактор, у вас дуже обмежений бюджет, і вам не влаштовує мототрактора обичні з мотоблочним приводом коробки, то ось є такі от трактора, як варіант. І, звісно ж, відповідно, що самі бачимо, мене я зараз просто підійму, покажу ще раз, порівняю. То що беруть, от, хіба діду на город, такий трактор. Ось все. Ну, ви бачите різницю по коробці. Ну, тобто, з цього. Понятно, тут фреза може бути в комплекті, там дешеве навісне, всі преимущества на то, на свій огород, знову ж таки. Там отакі о фрези, отакі о, там культиватори плуга, такі о. А на такого дракона можна вже причепити такий маленький віракс 20-ку. А вот. Або таку Україну, от такий плужок. Або такий бобомет однокорпусний, як варіант. Ну, вже тут на трьохточку має та інша оранка бути. Ну, я думаю, то все всі розуміють. І відповідно до того, що де інша коробка, грубша, більша, більша ваги. А вага теж то відіграє роль в тракторі. Ого, дивіться, які у нас просто тут маневри. Йо-майо. Оце вам такий у мене приїде, привезе такої машини тракторця до вас. Кентаврик <clears throat> вже готовий. Зараз ще буде сюди інший ставати і поїде. <clears throat>